Як казав мій духовний наставник, що перешкоди вони не на шляху. Перешкоди – це і є сам шлях. Тому що через перешкоди ми стаємо сильніші. Для того, щоб рости, нам потрібно рухатись. Для того, щоб деградувати, достатньо просто зупинитися. То чи потрібно нам боротися, чи потрібно зупинитися? Намаскар, дорогі друзі! На нашому духовному шляху є три стадії. Три стадії розвитку нашого мислення. Перша стадія – це стадія пашу. Мислення як в тварини. Друга стадія – це стадія віра. Віра прикладається як герой. Геройське мислення. І останнє – це девата. Девата перекладається як божество, божественне мислення. Тобто, коли людина досягла стадії девата, її вже не можна назвати людиною. Це вже Бог в чоловічому тілі чи в жіночому. Що ж таке пашу? Що це таке тваринне мислення? Багато людей, вони ще не проснулися. Не проснулися від сну цього матеріального світу. Вони не усвідомлюють, що існує щось більше, що потрібно рухатись далі, вище. Пашу, він не хоче труднощів. Він не хоче долати труднощі, він не хоче розвиватися. Йому достатньо жити так, як він живе, щоб було спокійно, щоб сильно не перейматися. Так? Не хоче працювати над собою. Просто от тварини, чим вони відрізняються від людей? Тварини просто слідують своїм інстинктам. Тобто є в них прописана програма, і вони просто її слідують. В них немає власної волі. І людина, коли вона просинається, це означає, що в неї з'являється своя власна воля. Вона не слідує інстинктами. Вона піднімається над твариною своєю природою. Тому що людина, три верхні чакри – це божественна природа, три нижні чакри – це тваринна природа, і посередині це і людина в анахаті чакрі. І ми вибираємо, куди нам рухатися. Чи в тваринну природу, чи в божественну. І хто такий Віра? Це той герой, який вирішив, я буду боротися. Я буду боротися над чим? У нас є вороги. Але які наші справжні вороги? І з якими ворогами цей пашу, людина з мисленням пашу не хоче боротися? Навіть приймає їх за щось таке, що варто гордитися. І з якими ворогами бореться цей герой Віра? Це наші вороги і кайдани. Вороги наші всередині. Завжди.
Є вороги ті, які зібралися біля воріт наше місто завойовувати. Але справжні вороги ось тут, всередині. Якщо ми переможемо наших внутрішніх ворогів, тоді в зовнішніх шансів не залишиться. Що ж такі наші внутрішні вороги? Це страх, це заздрість, це бажання всякі наші, за якими ми гонимося. Так? Це сором, це те, що блокує нас від розвитку. Це гординя наша, це лицемірство, це от всі наші недоліки, які є всередині в нас. Не потрібно їхати кудись, щоб від них втікти. Ми маємо їх зустріти тут і з ними боротися. Ми маємо їх пропрацювати. І от віра – це той, хто бореться над своїми ворогами. І їх потім перемагає. Допустимо, ми всі схильні до статичності. От сьогодні я проснувся із таким бажанням, я не хочу нікуди йти, я не хочу робити практику. А в нас тут в монастирі в 5 ранку вже є перша практика медитації. Тобто ти вже в 5 ранку маєш сидіти в дечехол, називається місце, де ми робимо духовну практику. Тобто ти вже маєш сидіти в 5 ранку в дечехолі. Така практика називається панчаджання. Панча з санскриту перекладається як 5. Медитація з самого ранку, і ця медитація сама найблагісніша. Якщо ти її пропускаєш, ти пропустив півдня, грубо кажучи. <laughs> От, тобто всі мають бути там. І я такий, не хочеться нікуди йти, отакий сон, статичність. А недавно годинники перевели, ми і так спимо 6 годин. Тобто і так ти повинен встроїтись, щоб тобі хватало там 5-6 годин на день поспати. А тут ще на годину менше ти спиш. І ти такий просинаєшся, розвалений, нічого тобі не хочеться, все. Думаєш, ну ладно, я піду на практику медитації, але потім піду зразу спати. <laughs> Так, щоб ніхто не бачив, зразу піду всі спати. Так, всі побачать, але все рівно, піду спати. <laughs> Все, я вирішив, все, йду, але піду потім спати. Потім сіли, зробили кіртан, сіли в медитацію, сижу, ну ладно, давай не зразу піду спати, ну ще хвилин 15 хоч посижу. Посидів хвилин 15, ну так, а ти сидиш, коли ти хочеш спати, ти так, знаєш, там, передачі переключаєш, знаєш, там, перша передача, там, друга, і от ти отак, типу, там, ну, засинаєш, грубо кажучи. Це називається передачі переключати, або рибу ловити так. Цей. І спиш, спиш, ти передачі переключаєш, і потім думаєш, ну, все, пройшло 15 хвилин, я думаю, спати я не піду, тому що я маю боротися. Я сильніше за цю статичність. Я її переможу. І в мене таке рішення було, все, я сижу до кінця. І потім я сидів вже 1,5 години, і вийшла дуже гарна медитація, тому що з'явилося рішення боротися. Поки не було рішення боротися, оця статичність мене перемагала. Я спав, оце лінь, ці постійні думки. Може піти спати, може здатися, може відступити. Коли з'являється оця рішучість і дух боротьби, Тоді оці от вороги, вони відступають. І тоді ви насолоджуєтесь справжнім життям. Тому що ми всі обумовлені. Обумовлені нашими недоліками. І щоб по-справжньому жити, потрібно звільнитися від них. І ми маємо силу це зробити. Це от Віра, це герой, який вирішив боротися над своїми внутрішніми ворогами, своїми слабкостями і ставати сильнішим. Так? Як казав мій наставник, що перешкоди – це є шлях. Вони не на шляху, тобто в тебе якийсь шлях, дорога, і на шляху в тебе перешкоди, ти їх долаєш. А насправді оці перешкоди – це і є цей шлях. Тобто ти йдеш через різні виклики. І долаючи різні виклики, перемагаючи, ти стаєш сильнішим. Коли ти відступаєш, ти відступаєш, ти зупиняєшся. Деколи треба зробити тактичний відступ, щоб потім один крок назад, два вперед. Знаєте, от, щоб виростити дуже красивий сад, от квітів, там, дерева гарні, ну, все дуже гарно. Нам потрібно докладати зусиль. Я знаю, мене мама вирощує квіти. В селі приїжджаєш, такі гарні квіти дуже ростуть. Тому що вона за ними доглядає, потрібно багато сили туди вкласти, енергії, щоб виростити щось хороше. А щоб виростити сад бур'янів, що потрібно? Нічого. Просто зупиніться, розслабтеся, і все воно автоматично появиться. Так само і в нашій голові, щоб виростити сад квітів, сад благості в нашій голові, нам потрібно працювати. Для того, щоб там бур'яни завелись, просто перестаньте над собою працювати, і вони з часом з'являться. Так от, пашу – це той, хто не хоче розвиватися, не хоче боротися зі своїми ворогами. І так добре. От, і так нормально. От я боюся всього, ну, страх для того, щоб захистити мене. Якоюсь мірою і так, але в більшості страх він не справжній. Ми боїмося того, що може статися, не може статися. Тобто ми в більшості придумаємо собі цей страх. Так? Або кажуть, наглість – друге щастя. От людина така от все собі згрібає, оце от, не може встояти перед своїми слабкостями. Потакає своїм слабкостям. Він каже, ну, наглість – друге щастя. А, допустимо, похоть людини з'явилася, так, хтивість. Вона каже так, супер, я мужик, <laughs> значить, так має бути. Я, наоборот, буду там якісь картинки дивитися незрозумілі чи відео. Чи от жорстокість у нас з'являється агресія. Так, це супер, це так і має бути. Я маю все захищати, маю захищати свою сім'ю, і люди давай, і це все виражають цей світ. Тобто люди путають от добро зі злом. Немає от відчуття розрізнення. Тому що якщо ви дійсно признаєтесь собі, в мене є недоліки. Ви подивитесь на них, спочатку буде боляче.
Але то, що ви на них вже їх признаєте, це вже дасть вам можливість для того, щоб боротися. Так от, пашу – це той, хто не бореться. Це от слідує своїм інстинктам, тваринне мислення. І віра – це той, хто вирішив боротися і перемогти. І він переможе. Такі от стадії духовного шляху. І коли ти переміг, ти стаєш девата. Ти стаєш божественним. Звичайно, там, і в деват теж є багато там недоліків, тому що це постійна боротьба, постійна боротьба. Нема такого, що ти доріс до чогось і все, і зупинився. Постійно ти прикладаєш зусиль. І от, як кажуть, всі проблеми в нашому світі, вони створені людьми з психологією пашу, які думають тільки про себе, які слідують за своїми інстинктами. Такі люди створюють проблеми. І всі проблеми вирішуються людьми з психологією девата, які хочуть блага для всього світу. Коли ми можемо хотіти блага для всього світу, щоб всі мали що їсти, всі мали що пити, щоб не було голоду ніде в світі. Зараз стільки багато голоду в світі, стільки багато агресії, стільки багато конфліктів. Так? Стільки багато людей страждають. Частина людей світу не має доступу навіть до електрики. Тобто в світі нашому є багато проблем. І коли ми хочемо їх вирішити, на низькому рівні мислення, от на рівні свадістани чакри, ми хочемо тільки задовольняти свої бажання, тільки задоволення, все, більше нічого не треба, інших людей не існує. На рівні маніпури чакри ми хочемо досягати чогось. Ми хочемо досягати чогось, але в матеріальній сфері. І егоїстичні бажання виникають. Такі от йти по головам для того, щоб взяти своє. От. Такі от матеріалістичні бажання виникають на рівні маніпури чакри. На рівні анахати чакри вже з'являється любов. Ми вже хочемо допомагати іншим. Ми вже стаємо людьми. Пам'ятаєте, я казав, три нижні чакри – це тваринна природа, три верхні – це божественне. І от вішудха чакра, коли енергія не розтрачається на нижні ці тенденції нашого розуму, добирається сюди, отут з'являється відчуття місії. Що в мене є місія, в мене є призначення. Я хочу благо для всього світу. Отакі от три різні стадії мислення. <clears throat> І щоб розвиватися, нам необхідна медитація. За допомогою медитації я почав розуміти те, що я раніше не міг зрозуміти.
І все, що я вам зараз розказую, ви можете самі дістати, тому що тут всередині в нас безмежне джерело мудрості знаходиться. Безмежне джерело мудрості. Ми просто звикли шукати його зовні десь. Зовні можна знайти, але всередині воно є і набагато глибше це знання. Давайте медитувати кожного дня, і ви відчуєте різницю. Друзі, у мене для вас запитання наостанок. То що, варто боротися чи ні? Намаскар.